Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму швидкі пиріжки на соді. Нам знадобиться одна склянка кефіру або, як у мене, ряжанки, одне яйце, по півтори столові ложки сметани та олії, одна столова ложка цукру та по одній чайній ложці солі та соди і чотириста-чотириста п'ятдесят грам борошна. Для начинки використаю картоплю з засмажкою та тушонкою. Замішую тісто. Для цього змішаю кефір, яйця, сметану, олію, сіль та цукор. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. В декілька прийомів додаю борошно. З останнім борошном, яке залишилось, додаю соду і замішую тісто. Тісто вимішую на столі впродовж п'ятнадцяти хвилин. Накриваю тісто і залишаю відпочити на двадцять-тридцять хвилин на столі. Тісто відпочило, розділяю його на п'ятнадцять-двадцять частин. Формую кульки. Розкачую кожну кульку, викладаю начинку та формую пиріжок. Обсмажую пиріжки, перевертаючи швом вниз.